Знизити витрати на енергоспоживання в комунальних закладах. Прикарпаття, Закарпаття та Чернівецька область беруть участь у проєкті щодо впровадження у громадах енергетичного менеджменту. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Участь у проєкті беруть 9 громад з трьох областей. На Прикарпатті енергетичний менеджмент розвиватимуть у Городенківській, Галицькій та Долинській. Іван Дирів каже, у їхній громаді уже почали застосовувати ощадливі підходи до використання енергоресурсів.
З 100 будинків, які є в Долині, багатоквартирні, 30 вдалося комплексно термомодернізувати від цоколя до горища. Європейські кошти, кошти міської ради, а також кошти громадян. І це дуже важливо, коли люди своїми внесками докладаються, бо вони тоді, повірте, контролюють використання кожної гривні. Економія склала приблизно 24% в кожній платівці за енергоносій.
У межах проєкту громади співпрацюють із данським муніципалітетом Гульборгсуном.
Нас вразило, перш за все, їхня культура поводження з твердими побутовими відходами. Так? Ну, просто надзвичайно нам ще рости і рости. Друге, організація їхньої праці саме в органах їхніх державних муніципалітетних органах. Так? Відношення до освіти. Поки що це є обмін досвідом. От, це те, що ми би для себе хотіли почерпнути. І вже як результат це буде якраз, вони нам покажуть, як правильно проводити енергоменеджмент в своїх закладах.
Проєкт передбачає навчання для двох енергоменеджерів з кожної громади. Також для них закуплять необхідне технічне оснащення.
Буде встановлено відповідне програмне забезпечення на комп'ютери, щоб ці енергоменеджери могли щоденно моніторити споживання в громаді у комунальних закладах енергетики. Програми трьохрічні, тобто як має громада йти до сталості, до зменшення викидів СО2, як моніторити ті показники, як ефективно споживати енергію.
Відбувається в рамках міжнародного співробітництва з муніципалітетами Гульбернсон, це є Данія. І на одній з консультацій було досліджено, що наші громади у 10 разів більше споживають енергії на квадратний метр в будівлях, ніж це в них там. Тобто ми маємо потенціал 90% скорочення, якщо орієнтуватися на них. Тому маємо над чим працювати.
Проєкт триватиме 6 місяців.